О, наполовину і кусочок сала. Отако, раз.
Да, она возле меня крутится.
Не солено.
Да тогда что она крутилась? Я думала, что...
Ой, вважає.
Сталися? Я так і поняв, що
А я думала,
Та малі лежить на
что ты делаешь? Вот, на.
Коли ви приїхали? О, в неділю приїхали, ну як?
Ну, все було круто, приїхали дівчатка, ми познайомилися, весело з ними проводили, їздили на всякі
А де ви знайомилися? В другій школі зразу, чи десь на вокзалі, чи де ви?
другій школі вони приїхали.
Другій. Так.
Де ви вже побували, розкажи, що бачили?
Ми побували в замках, в Олеському замку, в Золочівському замку,
Підгорецькому, Підгорецькому замку.
Підгорецькому замку були.
Що найбільше запам'яталося?
Запам'яталося? Запам'ятався Львів, ми їздили до Львова, теж були екскурсії. Запам'яталися замки, там було дуже красиво.
А в Підгорецькому замку привид бачили чи ні?
Нам розказували легенди.
Розказували легенду, так.
Деякі фоткали і казали, що там
Так, що можна зустріти цей привид, але треба терпіння в таких справах. Представляєтеся?
Давайте по одному. А давайте з тої дівчинки почнемо. Як тебе звати, звідки ти?
Мене звати Настя, я з Буську.
Ага.
А, ти з Буська, ти з Буської школи, з другої школи. А.
Представ свою подружку.
Це Віка, вона теж з Буська.
Це у нас хто?
Каріна.
Звідки?
З Кремінної.
Кремінна, Луганська область, так? Розкажи нам, скільки тобі рочків, де ти вчишся, в якому ти класі? А, в другому класі. Чим тобі вже сподобався зараз перебування тут, на Західній Україні?
Тим, що тут набагато-багато місця, і ще то, що тут є ялинки, а у нас лише сосни.
Так? Ну, а от враження, ви вчора були у Львові, чим вас здивував Львів?
Бачите?
Архітектурою? Замку, от, замку тобі сподобався. Який замок тобі найбільше сподобався?
Перший.
Перший, це який ми були? Підгорець.
Підгорецький, а, Підгорецький.
Що найбільше там запам'яталося крім історії?
Історія про привидів.
Ага, і що?
Угу.
Привидів не бачили? А би хотіли побачити?
А
Делегації дітей зі Сходу.
Більшість попередніх акцій це проходило на основі угод, які були укладені з департаментом освіти і з освітянськими установами Луганської області. Цього року ініціативою прийому нашої делегації виступила Буська районна рада в особі його голови, Глови Богдана Володимировича, який запропонував прийняти делегацію дітей зі Сходу. Ми звернулися з відповідною ініціативою до колективу і батьківської, і учнівської Буської другої школи в особі директора школи. Вони відгукнулися і зголосилися сім'ї прийняти 15 школярів з Луганська і двоє керівників даної делегації. Всі ми зустріли делегацію в неділю на вокзалі Красненському. Приїхали, батьки і діти чекали вже біля школи, розділили, поселили, дружно прийняли в сім'ї наших вихованців. Складена була програма, яка по сьогодні втілюється і виконується. В рамках програми ми ознайомлюємо з Буськом, з населеними пунктами району, з Львовом, знайомимо з спортивними нашими спорудами, позашкільними спорудами. Також хочемо їм показати і нашу природу, і наші звичаї. Завтра в п'ятницю плануємо вже останній день, такий день духовності. Готуємося до пасхальних днів, хочемо, щоб діти навчилися наших звичаїв, наші писанки писати, малювати і взяли собі додому як сувеніри. В вечірній час хочемо завершити останній день перебування хресною відвідування церков, хресної дороги і ознайомлення з нашими церковними звичаями.
Супер. Все.
Так.
Ні, якщо нема глибоких, давайте такі. І передайте, будь ласка, передайте, ну.
Ні, погляньте, щоб всім було. Підніміться, візьміть у ручки свої. У кожного є.
Немає таких, ні.
Так, кому там нема?
Хто не має, дадуть такі, ну.
Ось ще є, Юрій Леонідович, дивіться, так.
Всі, що ви мали в руках посуду, ну.
Так, салфеточку возьміть.
Давай, Богдане, розкидай.
По тарелочку, кладіть на тарелочку.
О, так, я бачу. Ні, ні, дерев'яний буду давати, що ти?
Кому ще?
Ні, ну давай.
Кому ще чесночок? Кому чесночка? Тут ще
Можно еще? Мне не надо.
Так, на 3 дня.
Кому ще? Все?
Так. Будь ласка, Артем.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Я иду искать. Ты не играешь?
Я спрятался, меня не поймали и уже все.
Там, ко мне.
Нет, на мене катилась.
Пусти мой палец.
Яблучко по І упала.
Да, а Настя еще Настя.
Прямо в воду. Да тікай, ти дурак!
Я не мешай.
Нет, я...
Нет, это не я.
Нет, Бойко, я считаю, не она.
А ты вышел, да?
Блин, стоп, оце виходить.
Что мне тут пишешь? Я тут
Давайте.
Рукой едят.
Да, мясо рукой едят.
А вон есть вода.
Так.
Там нету воды, да?
Нет. Тут еле-еле.
Так, дивись. На, зараз. Зараз.
Сміхаємось.
Почекайте, почекайте, ще Юрій Леонідович. Во.
Усміхаємось. Раз, два, три. І ще раз. Увага. Є.